Зловити темп – це те саме, що попасти голосом у ноту. Викладаючи, я помітив, що не всі справляються з освоєнням темпу під час гри, і дійшов висновку, що для того, аби відчути темп, треба навчитись його ловити. Всі музиканти перед вступом у композицію чують або відбивають 4 удари для того, аби відчути і одночасно вловити темп пісні. Те саме роблять вокалісти, користуючись камертоном, щоб уловити еталон звучання. Як це відбувається з темпом? Нам починає клікати метроном. В ідеалі перші два удари треба прослухати, на третій вгадати темп і на останній налаштувати своє тіло для вступу у композицію. І це на початку нелегко. А ось вправа, яка вам допоможе у цьому. Яким би не був темп, навчіться його ділити у два рази частіше. Також допомагайте собі тілом пульсувати і відчувати, де ви вгадали у долю, а де промахнулись. Також при грі закривайте очі, для того, аби побачити, як ви співпадаєте з метрономом. Якщо у вас щось не виходить, пам'ятайте, займатися метрономом – це те саме, що ходити по натягнутому канату. Відхилення можливі, але головне втриматись, і згодом будете ходити як по дорозі.